Їхнє рідне місто спустіле, люди зі зброєю на вулицях, порожні крамниці та жодних умов для нормального життя. Утім, Сергій пам'ятає Донецьк іншим. Там він виріс, зустрів свою дружину, разом вони виховували доньку, а коли знадобилося боронити місто, з іншими добровольцями взявся за зброю. Під містом Красногорівка чоловік отримав кілька кульових поранень та зараз вже на ногах. Цьому завдячує і медикам, і дружині. Історію звичайної української родини, спокій якої зруйнувала війна, слухала Юлія Крива.
Він не був вдома у Донецьку вже майже півроку. Спочатку їздив на Майдан, потім добровольцем захищав рідне місто. дванадцять днів тому разом зі своїми бойовими товаришами виконував завдання поблизу міста Красногоровка. Саме там його і наздогнала куля снайпера. Аби поставити Сергія на ноги, кажуть лікарі, знадобилося кілька операцій.
Тяжке вогнепальне поранення малого тазу і черевної порожнини. Куля пройшла з тазового дна через всі внутрішні органи і зупинилася у м'язах біля нирки.
Зараз медики радіють, військовий одужує швидше, ніж очікували. Сергій тому має пояснення. Поряд з ним дружина.
Положительные эмоции – это лучше всяких лекарств.
У Донецьку щонедень то стрілянина. Утім, родина Соломатіних пам'ятає інші звуки свого міста. Вони познайомилися з чоловіком під час однієї з гучних дружніх вечірок. Доньці Єлізаветі вже п'ятнадцять. Аби дівчина зараз не звикала до пострілів снайперських гвинтівок, її відправили до Львова. Там вона займається волонтерською роботою. Вікторія ж переїхала до Дніпропетровська, аби бути поряд з пораненим чоловіком.
Позвонил и сказал: "Вита, не переживай, я ранен, э, со мной все в порядке". Ну, я ж начала, я ж сразу как бы не сообразила, <laughs> что, что произошло, начала спрашивать. Ну, как бы у меня первый порыв был, куда ехать мне, что мне делать и как мне, куда ехать.
День пройшов вдало, вважає Сергій, якщо з фронту не було поганих звісток, якщо усі його товариші живі та здорові. Утім, без втрат не обходиться. Найбільше, розповідає, загибель його командира. Попри усе, подружжя вірить, мир на Донеччині налагодиться. Отже, усе буде як раніше.
Я люблю Донецк, и мы все-таки надеемся, что Донецк будет меняться, ментально будет меняться, потому что очень много людей уже увидели, что собой несет эта война.
Мы с мужем как бы планировали второго ребенка, наверное, после войны <laughs> родить. Потому что наша уже взрослая дочечка, уже она от нас потихоньку отходит.
Сергій зараз бадьоро крокує коридорами лікарні. Для лікування ще необхідний час. Ані він, ані медики не сумніваються. Одужає незабаром. Лікувати рани, каже фахівці, допомагає справжнє кохання. Сергій, як і п'ятнадцять років тому, не втомлюється захоплюватися добротою своєї Вікторії, а вона його мужністю.
Теперь я понимаю, что мой муж действительно герой.
Жінка не сумнівається, їхня родина розділена тимчасово, вистраждана Вікторія поруч. Біль та горе залишаться у минулому, з ними ж будуть їхні почуття, проти яких навіть війна виявилася безсилою. Юлія Крива, Євген Хисний, новини одинадцятого каналу.